В електриці є дві несправності. Перша несправність — це коли є контакт, де його не повинно бути. І друга несправність, коли нема контакту, де він повинен бути. Наше діло забезпечити зв'язок між батальйоном і бригадою і забезпечити внутрішньобатальйонний зв'язок. Кажуть, сервіс повинен бути незамітний. От нашу роботу незамітно, доки є зв'язок. Коли зв'язка нема, тоді починається, де ті зв'язківці, чого його немає. Але стараємося до такого не допускати, тобто вчасно ремонтувати. Тепер зв'язок є. Кожен день, по декілька разів на день, в різних місцях дислокації батальйону. Ну, ось бачите, те, що я вам говорив. Ну, це хлопці його відновили буквально 3 дні назад, тут лінію. Пошматована була. Без зв'язку не буде нічого, не буде управління і не буде, всі будуть сліпі. 30 березня повинен був їхати в місто Дніпропетровськ отримувати візу. Ну, по дорозі зайшов в військкомат. Ну і отак став зв'язківцем.